Привіт, друзі! Ну і що, я вас вітаю з новим автомобілем. Продовжую знайомити вас з автомобілями, котрі ми приганяємо для клієнтів. Це в нас Mazda дві тисячі дев'ятнадцятого року C X п'ять. Що можу одразу сказати по бюджету, тому що, я думаю, це тут всіх і цікавить. Пошкодження і бюджет. Все, більше нічого нікого не цікавить. Ну і звісно, я людей розумію. Цей автомобіль без ремонту в такому стані в районі шістнадцяти тисяч стоїть тут клієнту. Так, і з цього ми можемо який зробити висновок, що автомобіль клієнта і він продаватися не буде. Просто роблю вам огляд і показую, який автомобіль, е, замовляємо, який будемо робити автомобіль. Ну і що потім в наступних відео покажу, що з цього вийшло. Тому що, я ж думаю, ви дивитеся для того, щоб побачити фінальний результат цього відео. Будемо знімати трішки проти сонця, так що потерпіть, потерпіть, але я думаю, камера справиться. У нас тут фронтальний удар, просто пошкодження по передній частині, нічого незвичайного немає. По пошкодженням, е, ніхто нічого ще не розглядав, навіть не обговорював їх. І я не можу вам навіть сказати зараз по лонжеронам там і тому подібне, тому що автомобіль вчора прям по темноті проїхав і сьогодні зранку я вам його знімаю. Просто робимо поки огляд. У нас що тут буде під заміну? У нас під заміну бампер, решітка, дві фари, капот. А ця, а ці два крила навіть цілі. Оце кайф. Не так багато запчастин буде замінюватись. Ну і там всередині, я думаю, трішки розмолотило. Я думаю, тут жалюзі повинні стояти. Датчик стоїть, це класно. Це ми пізніше, коли будемо вже ремонтувати, я вам все, звісно, буду показувати. А зараз у нас просто огляд. До речі, мій Nissan, який я продав, можливо, півроку або більше, з пошкодженнями вже. Він вже тут в Україні отримав. Печально. І людина знову приїхала до нас робити цей автомобіль. Так, але у нас про Mazda. Е, пошкоджень по задній частині взагалі ніяких немає. І це прикольно. До речі, в цьому кузові мені вже Mazda подобаються. Вони виглядають, е, вже футуристично, можна сказати, і по-новому. Дизайн, ну, видно, що автомобіль новий. Ну, по задній частині нема що показувати. До речі, колеса новенькі. Прям новенькі. Я завжди кажу, що оце великий плюс Америки, що дуже часто приїжджають ось такі колеса. Але, звісно, буває і навпаки. Повністю лисяки. Що в нас тут по комплектації? По комплектації у нас, е, заявлено, що це Grand Touring, і я думаю, воно так і є. Е, але щось маленький монітор. Чому маленький монітор? Чи це так у них і є в Mazda? Так, з цієї сторони трішки неудобно. Пішли на пасажирську сторону. І що в нас тут є? Що ми можемо бачити? Одразу що бачимо, що є електросидіння пасажирського сидіння, це класно. О, значок!
Емблемка. Я думаю, вона дорого коштує. І прям ціла. Прикинь, кожен, кожен пазлі, пазік. А, ні, ось один відвалився. Але я думаю, вона залишиться, бо вона грошей коштує. М-м-м. По назві комплектації Grand Touring, це, я думав, що це прям максимально, тому що, ну, звучить прям топово, але ні, скоріше всього, тому що максимальна комплектація називається ось так. Я не буду це слово промовляти, тому що, ще скажете, потім будете сміятися в коментарях, скажу сигна... сигнатури, отак скажу. Так, вдягнемо широку голочку і покажемо вам салон. Що ми можемо одразу тут бачити? Що стріляна безпека тільки в кермі, і все. Це прикольно. Відновимо просто одну подушку і все. Але тут є і мінус, потрібно буде перешивати блок ес ер ес, потрібно буде розбирати ось цю всю частину, знімати його і вести на перепрошивку. Але нічого страшного. Безпека тут ціла. Стеля ціла. Ну, якщо ми говоримо про комплектацію, що ми можемо бачити, що у нас тут Bose. До речі, Bose мені дуже подобається магнітола. Чому? Тому що в неї прикольний, приємний бас. Якщо порівнювати топову магнітолу з Harman Kardon з Subaru, то я все ж таки дам перевагу Bose. Вона мені більше подобається, як звучить. Що ми ще маємо? У нас тут є кнопка старт-стоп, безключовий доступ. У нас нормальний спідометр, тому що він є як аналоговий, а тут вроді ледка. І я не знаю, чи є більші монітори, але мені здається, щось він начебто маленький. Але що маємо, те маємо. Ще мені дуже подобається, як виглядає ось це начебто дерево, але це, звісно, не дерево, це, скоріше всього, принт. Але виглядає так під сталь. Прикольно. І там, звісно, є також переход. Якщо так подивитися, то можна сказати, що автомобіль чистенький і досить дивно для Америки. Також позаду у нас що? У нас тут позаду тільки літній варіант ковриків, да і все. Хоча ні, це основний варіант ковриків. Тому що тут взагалі ніяких нема. Тобто одні тільки будуть. Я розумію, що тут дуже багато хто вже був, але я також тут побуваю. Бо, як я кажу, до мене тут було п'ять арабів, два азіата, пару європейців і ще хтось. М, зрозуміло. Пустота. Так, мені цікаво, чи є тут підігрів керма. Що мені цікаво більше всього, я думаю, воно вимикається десь не на кермі. І там також немає підігріва. І там багато пустих кнопок, що, що не прикольно. Але тут є Distronic, активний круїз-контроль і, можливо, навіть камери. Ну, маю на увазі слідкування за полосами, але я не впевнений, це вже потрібно буде потім дивитися, коли автомобіль буде заводитись. По чистоті салону я вже казав, що прикольно, прикольно, можна зробити просто вологе прибирання, там попилососити і все. Але ось бачиш, яка частина тут взагалі не прикольно, хтось руками лапав такими, якими не можна було трогати ту стелю. Ну, а взагалі стелька чистенька.
Так, що у нас навігація, звісно, не прошита буде. Тут е, вибір режиму їзди. А заглушечка? А, заглушечка є. Все чудово. Ну і клімат-контроль, це нічого такого, не будемо навіть звертати на те увагу. Пішли назад, ще сходимо, подивимося, що там є, і будемо завершувати. І, до речі, що потрібно сказати, що тут є люк. Я не знаю, чи він в багатьох комплектаціях є, але в цій комплектації є. Будемо акцентувати на цьому увагу. Тут глянець, а тут ось цей аквапринт. Виглядає прикольно дверка. Так, піднімайся давай. Вау! Що ми одразу можемо бачити? Підігрів сідушок, дивись де. Ось це, ось це прикольно. Навіть ю ес бі є. І мені здається, це прикольно, що вони розміщають ось тут всі органи управління. Не потрібно, закрив і все. І тут нічого не мішає, немає ніяких кнопочок. Хоча такі, знаєте, спорні питання. Можливо, воно і прикольно, щоб і тут було щось, начебто тут нічого немає. Ну, не знаю, це, мені здається, на колір і смак, як то кажуть, всі фломастери різні, так що, ну, мені такий варіант подобається. І, до речі, що мене цікавить, чи ремінь стрільнутий? А, ну да, звісно, стрільнутий ремінь. А цей? А цей не стрільнутий. Тобто додаємо до відновлення подушки ще передній лівий ремінь водія. Але коли я сижу ось позаду, і знаєш, що мені здається, що в Форестері трішки більше місця. Тому що мало. Мені здається, чи в Mazda реально металевий капот. Дивно, дивно. Я сумніваюся, що тут панель буде рихтуватися. Скоріше всього, заміна, да і все. І на цей автомобіль, до речі, є запчастини по замінникам, так що ремонт, в принципі, коштує адекватних грошей. Але все одно мене дивує, чому металевий капот. Ну, я думаю, на цьому ми будемо завершувати, тому що автомобіль зараз відправляється на рихтовочку. Да, саме так, прикинь, автомобіль вчора ввечері приїхав, а сьогодні він вже відправляється на рихтовочку, тому що зараз якраз е, немає машин на рихтовки, і йому повезло, можна сказати, швиденько відрихтуємо. Ну і ще, звісно, повезло із-за того, що е, швидко знайшли всі запчастини, тому що коли автомобіль їхав, е, було вже куплено багато запчастин, і з-за цього він може вже заїжджати на рихтовку. Це також одна із вагомих причин, тому що якщо немає запчастин, то який сенс взагалі заїжджати на рихтовку? Тут майже все є. Пошкодження показав, бюджет я вам сказав, в районі шістнадцяти він зараз стоїть. Напиши, будь ласка, як ти думаєш, скільки сюди потрібно буде вкласти в ремонт і яка буде фінальна ціна? По пробігу автомобілю я не можу зараз сказати, тому що це потрібно заходити на аукціон, дивитися лот. Я не пам'ятаю про кожен автомобіль так сильно, так що це не така важлива інформація, потім скажу, коли зробимо автомобіль. Так що прямо зараз я буду починати другу серію про цей автомобіль. А вам ще можу сказати, що підписуйтесь на телеграми і інстаграми. В телеграмі інформація про автомобілі, які до нас ідуть і можна купити в дорозі. А якщо нема там автомобілю, котрий ти хочеш, тому що ми в основному веземо Subaru, тому що нам подобається, то можемо тобі пригнати під ключ без проблем. Або просто пригнати і ти сам будеш робити. Також зможемо це зробити. Так що до нових зустрічей з новим автомобілем з Америки.